Отже, більше року окупанти не можуть відновити контроль над частиною лівобережної Херсонської області.
Честно говоря, первый раз об этом слышу.
Найвідомішою локацією відсутності контролю є село, а точніше те, що від нього залишилось – Кринки. Але з недавніх пір до Кринок додався острів Нестрига, після того, як офіційно було оголошено про втрату окупаційних військ контролю над ним. Зараз контроль над Кринками Збройні сили України не лише не втратили, але й розширили ще на 2 кілометри. І зараз зона контролю перевищує 5 кілометрів. В той же час зараз фіксується посилення окупантів в районі Корсунки свіжими силами 234-го десантно-штурмового полку. Найімовірніше, саме з цього напрямку окупанти спробують найближчим часом збільшити тиск на плацдарм Збройних сил в районі Кринок. Але наша артилерія з правого берега та дрони роблять свою справу справно, знищуючи всю бронетехніку ворога. Тому зараз усі штурмові дії відбуваються лише піхотною складовою.
А ми зараз з ворогом концептуально, я можу сказати, боремося за виснаженість. Хто кого швидше виснажить. І зараз іде боротьба, от коли говорять про те, що в чому помилка багатьох, хто раціонально і абсолютно логічно розмірковує, оцінюючи можливі російські дії. От думають так, що Росія не може, наприклад, наступати на Харківщині. Чому? Не вистачає сил. Нема ударного угрупування 200 тисяч захопити Харків. Окей, я згоден. А якщо мета не захопити Харків? А мета просто вести бойові дії з метою витягування наших підрозділів ще й на цей напрямок, не на сам Харків, на Харківщині. І, вступаючи в бойові дії, пробувати виснажувати наші сили. А тим часом розвинути успіх, наприклад, на Донеччині. Ну і виконати мету захопити Донецьку область. Якщо ми підходимо з цього, це може бути? Може бути. Якщо ми підходимо з того, чи може метою ворога бути збільшення певної присутності і створення ударного угрупування, поки що невеликого, але все ж, Курськ, яке називається в Курській області, це рейди і захід ДРГ на територію Сумщини. Безумовно, вони можуть це пробувати. Мета, знову ж таки, витягти наші сили, мета фактично просто вести бойові дії там і в цей час, ну, розтягувати нашу лінію оборони. Тобто ворог переслідує ще й такі цілі зараз. І на цьому тлі для них найбільший результат і найбільше, скажімо, те, що вони хочуть досягти там до 9 травня, от те, про що говорить прес-служба сталевого кордону, чи 10, чи 12, Вони більше все ж таки, звичайно, скеровані на Донеччину, тобто мета все ж таки найбільша така стратегічна – це захоплення Донеччини. Ну, при цьому фактично розтягування нашої лінії, відволікання і, ну, скажімо так, створення додаткових ось цих таких точок нестабільності. Ну, ось те, що ворог дійсно планує. І тому і в цьому повідомленні сталевого кордону, і в інших, коли кажуть про те, що може бути не тільки схід, де ми зараз бачимо, а може бути і північний схід, і невеликі обмежені дії на Харківщині і Сумщині, але вони можуть бути. І таким чином російські війська, командування хочуть для України створити щось на кшталт такої дилеми. А чи вистачить, ми виходимо з того, чи вистачить нам зараз сил, засобів, зброї в першу чергу, щоб все захистити однаково. А будуть пробувати, а якщо раптом ні, звідкись доведеться відступити, наприклад, зі Сходу, для того, щоб захистити Харківщину, Сумщину там і так далі. Поки ми не акумулюємо достатню кількість озброєнь. Ну, от, власне кажучи, така ситуація на сьогодні. Тому мені цілком зрозуміло, чому наші сили на деяких напрямках здійснюють контрольований відхід. До речі, дуже правильний. Хто б там що не кричав і не розповідав, що хтось звідкись відійшов, хтось звідкись біг, якась бригада. Це не так. Дуже нормальний відхід відбувається на інші оборонні позиції, там призупинення ворога. Тому що це умови, які продиктовані, ну, об'єктивною обстановкою на фронті. Ну, я скажу, що так, певною мірою ситуація, ну, я додам дещо і розширю. Абсолютно правильно головнокомандувач сказав. Він, до речі, окреслив і пункти, де в нас є, де ми відходили, але є і позиції, які навіть вдалося повернути і вибороти. І це теж успіх, про це треба говорити, навіть в таких умовах складних. Я додам дещо і розширю. Мета, як до того, що сказав я, і що ви цитуєте головнокомандувача, до його слів. Справа в тому, що зараз дуже важливо розуміти, що наші сили діють, зрозуміло, треба тримати території, треба тримати рубежі оборони, ніхто цього не заперечує, але дуже важливо ще зараз запобігти виснаженню і втраті боєздатності наших підрозділів. Це дуже важливо, тому що тоді не буде мати значення, скільки зброї, і не буде просто на яким воювати. І тому доводиться ухвалювати такі комбіновані рішення про відходи, маневри, переміщення і так далі. І тут би я ще додав, що, безумовно, можна чекати, що як тільки об'єми допомоги будуть зростати і вони будуть надходити в більшій кількості, так і ситуація буде мати тенденції для нас до стабілізації і покращення. Ми просто вийшли з того, що З 10 жовтня російські війська як пішли в наступ під Авдіївкою, з тих пір от українські війська протидіють без допомоги. Так довго. Зараз ця допомога надходить, але час то втрачений, це ж теж не можна все одразу. І тому ми потрапили в цей період, він такий, скажімо, турбулентний, непростий, але я думаю, що ми через нього пройдемо. Треба сказати, що взагалі Атакамс, ну, будь-яка зброя, так, ми дуже там маємо, скажімо, сподівання, ну, на те, що прийде от така якась зброя зараз передова, і вона вирішить все. Це, звичайно, було би дуже добре, але і трошки наївно думати тільки так. По-перше, будь-яка зброя важлива ще, крім того, її здатностей і можливостей, ще її кількість. 100 ракет – це непогано. Ну, це непогано, я скажу, це дійсно на 300 кілометрів, це те, що дає нам можливості змінювати ситуацію на нашу користь. Яким чином змінювати? Ну, наносити удари по логістиці і по тилах ворога з метою, аби, скажімо так, ослаблювати їх, не давати їм проводити масштабні наступальні дії. Тобто це на сьогоднішній день, в принципі, така мета. Плюс Атакамс можна використовувати і при контрнаступі, при контратаках для того, щоб наносити удари по цілях ворога і потім забезпечувати просування. Певним чином це дещо змінює ситуацію оперативно-стратегічному, навіть на оперативно-стратегічному рівні на нашу користь. Ну, оскільки ми отримуємо зброю, якої у нас раніше не було, за можливостями, за технічними характеристиками. І безумовно, що це дає нам здатності, ну, посилювати наш вогневий вплив. Я би навіть сказав, що зараз їх можна застосовувати вже зараз дуже активно по позиціях окупантів вздовж лінії фронту в тилах, де тільки є скупчення, тому що в момент, поки ми не отримали інші види озброєнь, артилерію далекобійну в такій кількості, як треба, треба чимось їх зупиняти. Ми проходили такий етап раніше, зокрема взимку і не тільки, коли хаймарси українські дуже активно і успішно працювали точково по артилерії ворога, по якихось цілях, вели контрбатарейну боротьбу. Хоча це не основне завдання цього виду озброєнь, але робили це доволі успішно. Можливо, і тут у нас точково по певних об'єктах будуть так працювати атакамси для того, щоб змінювати хід подій, блокувати просування ворога, розгортання його наступальних угрупувань. Я би цього не виключав. І це тоді, ну, скажімо так, принаймні призупиняє російські сили. Але тільки сам Атакамс, він не є вирішенням всього, на жаль.